Сьогодні відбулося засідання колегії при управлінні у справах сім'ї та молоді облдержадміністрації. Серед інших слухалося одне із найбільш проблемних питань – захист житлових і майнових прав дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки.
Зі слів доповідача, через порушення прав дітей на житло вже постраждало більше 20 неповнолітніх із 1300 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки в Івано-Франківській області.
Проблеми, які у нас виникають при дотриманні чинного законодавства по житлових і майнових правах неповнолітніх, воно
Тільки для 15 вихованців обласного інтернату з Івано-Франківська поновити їх право на житло вже неможливо.
в основному лягає на органи опіки. Зрозуміло, що діти не будуть десь залишені, але поновити їхнє право на житло, от те, що вони мали, те, що по чиїсь халатності вони втратили, зараз практично неможливо. Вихід є один, простий – дати дітям нове житло.
В іншому випадку, після закінчення інтернату, ці діти залишаться під відкритим небом. Далі слухання по цьому питанню продовжилися з більш конкретними фактами і аналітикою тільки після досить вимогливого запитання начальника управління у справах сім'ї та молоді Галини Боднар.
Ви аналізували, який стан справ з цими дітьми? І чи можуть вони, верніше, чи можемо ми бути спокійні, що після травня місяця вони повернуться по районах і будуть мати де дітися?
В більшості випадків збережено житло. Я кажу, збережено, але подивіться, в якому стані, щоб може дійсно повернути дітей. Кажу, що зараз вони повернуться, і ми будемо це тримати на контролі, що все-таки, якщо дитину позбавили батьківських прав, позбавили в районі, все-таки якісь родинні та зв'язки збереглися, та хтось, та щось, розумієте? Це все-таки буде більш дієвий спосіб повернути дитину до того району, з якого її направили. Я думаю, і цей механізм буде правильний, і ніхто не заперечить, що чому дитина повертається до нас. Кажу, дійсно є, кажу, випадки, коли учнів ПТУ не мають куди повернутися, кажу, це ми знаємо по Бурштину, ну, і по ряду інших. Ну, все-таки стараємося таких дітей або працевлаштувати, або це і з закладами працюємо, з наданням житла, хоча б гуртожитку.
На сьогодні вже з'ясовано ряд осіб, через халатність яких діти, що навчаються в інтернатах, залишилися без житла. Проте до відповідальності поки що нікого не притягнуто.